Нитки долі, з ким ви пов'язані. Подумайте про себе, сконцентруйтесь на собі і подивимось, хто ваші кармічні люди, з ким ви пов'язані по життю. Загальний розклад не для всіх програється, за особистими до мене в Телеграм можна переходити. Поїхали. Хто до мене прийшов, хто ви? Хто ви? О, в мене людина-імператор, але це не ваша основна енергія на даний період. Ви могли втратити трошки удачу в фінансах, і у вас ем, останнім часом з фінансами не так складається, як було це раніше. Раніше ви могли контролювати і свої доходи, і розходи, витрати. Ви могли більш стабільно стояти на ногах і управляти своїм життям. Зараз трошечки втратили оцю жилку, оцей дохід. У вас останнім часом знизились доходи. Добре. Яких людей вам посилає доля? Яких людей вам посилає доля? Важких. По десятці жезлів у вас зустрічаються на життєвому шляху люди, які, я б сказала, навіть нездорові. Тут можуть бути маніпулятори, аб'юзери, люди, які користувались вами, використовували, і, і, до речі, і фізично, і матеріально також. Тут зустрічались люди, які не віруючі, якісь, навіть не вір... духовно бідні, не віруючи в себе. От чомусь у вас були, у вас точно була така людина, згадайте, хто це навіть, людина, яка не розвивалась, не зростала, не мала сил навіть в собі, не мала віри в себе, не мала перемоги. Людина, яка, ну, навіть, навіть вона недостойна була вас, тому що це навіть не вашого рівня люди. А у вас була м, довіра і любов до цієї людини. Якось отака інформація. Які ситуації ви проживали з цією людиною? Які ситуації проживали з цією людиною? Які ситуації проживали? Ну, пристрасть у вас була, вас запалювала така людина. Навіть не зрозуміло чому, або це помінялось із життєвим циклом. Ви